Вітання. Субота, 14 жовтня. Підведемо підсумки тижневої роботи. Закінчили стіну, зробили опалубку, поставили блоки, керамоблоками перекрили. Стіни закінчені. Зараз піду до гори, покажу, що ще робили. Почали в'язати арматуру тут. Приблизно так виглядає наша робота. В'яжемо проволокою на три проволоки. Нас привезли арматуру, арматуру всю заказуємо. Все привозять. Ще років назад рогнули все самі. А зараз на все треба сертифікат якості. Тому все заказуємо, все порізано, привозять. І нам залишається тільки зав'язати. Ну, якось так. Це робота наша за тиждень.